Привітати кращих з випускників цього ліцею. Але перед тим я би хотів привітати Макаревича Миколу Васильовича, тому що, прошу вас на сцену, прошу, прошу. Тому що його зусиллями, і це дуже хороший вибір голови районної державної адміністрації, голови районної ради, що саме вас призначили директором, я переконаний, найкращого ліцею в Чернівецькій області і думаю, що одного з найкращих в Україні. Я з великою повагою відношусь до випускників вищих учбових закладів. У нас багато є економістів, юристів. У нас катастрофічно в державі і в області не вистачає людей робітничих професій. Переконаний, що випускники вашого ліцею, які вже вміють робити щось своїми руками, здобудуть і вищі інженерами, яких нам також не вистачає. Микола Васильович, це перше, це подяка вам за вашу велику роботу, а вдруге, вже відмінникам, які зробили себе самі, але з вашою допомогою.
Михайло Іванович, квіти для вас.